Випробувати на собі якість доріг Рівненщини президент не зміг. Із Житомира, де представляв нового голову облдержадміністрації, очільник держави прилетів гелікоптером. Затримався. В Острозі Петра Порошенка чекали більше години. Щойно приземлився, із супроводом київських та місцевих президент вирушив оглядати будівництво лабораторного корпусу університету. А далі головна подія, на яку, власне, й приїхав – урочисте відкриття тріумфальної арки з нагоди 440-ліття Острозької академії.
Ми проаналізували, в Україні немає арок. Арки будують в державах, де є перемоги і де є високий інтелект. У нас були перемоги, 76 перемог князя Острозького. І жодної арки. Вони були, їх просто зруйнували наші вороги. І ми показали сьогодні всій Україні, продемонстрували, що треба будувати арки. Тільки наша арка – це є символ, тріумф моралі, духовності і інтелекту.
Під час промови президент не обходиться без урочистих слів про дух академії, формування патріотизму та відповідальність. Про все це, переконаний, має нагадувати спудеям новозбудована арка, яка символізує Острозьку Біблію.
Кожен день, коли я прокидаюся, я молюся. Це займає приблизно 15-20 хвилин. Я згадую ту Біблію, на якій я давав клятву як президент України. Дуже добре, коли і студентство виховане в такому дусі.
Від сучасного до майбутнього. Ділиться із студентами власними планами на післяпрезидентські роки.
Я маю мрію, щоб бути обраним депутатом парламенту, Європейського парламенту від України, члена Європейського Союзу.
У стінах навчального закладу президент ностальгує, пригадує свою молодість і початок дорослого життя, власне укладання шлюбу.
Система цінностей, система пріоритетів — один з найбільших пріоритетів. У мене є, можливо, найкраща в світі дружина, яку я дуже люблю. Наша перша леді. Коли я це зрозумів, коли ледь-ледь мені виповнилося 18 років. Пройшло вже 33 роки з тих пір, не було жодного дня, коли я пошкодував про це своє рішення.
Поностальгувати за минулим в Острозі Порошенку допомагає і власно посаджене дерево. Сакура росте на теренах парку академії іще з допрезидентського візиту з 2014 року. А напередодні цьогорічного розцвіла. Тож за півтори години перебування на Рівненщині гарант знайшов час і дерево провідати. Лише потім вирушив до столиці вирішувати інші державні питання. Анастасія Кучеренко, Артем Лаговський. Новини Рівного.